Була покльовка. Була покльовка і навіть форелька сиділа, але не вдалося її засікти гарно. Невеличка. Уа! Є.
Охолодив руку. Била, била форелька, навіть бачу, як вона заблистіла. Гарно під той бережок закидую. Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Шоста година надвечір. І аж нарешті ми з Віктором знайшли місце, де можемо переночувати. Багато переїжджали, багато дивились місця. Ну і періодично я закидував по можливості, якщо були перспективні місця, на мій погляд. Як е, вже ви і догадалися, то це має бути ловля форелі, струмкової карпатської форелі. Заперлися ми досить далеко від нашої рідної Коломиї, але тут гарно, самі можете оцінити. Тут ми будемо собі вогонь палити якраз на цьому місці, сидіти, вечеряти, ночувати.
Я ще зараз під вечір пройдусь пару раз, можливо, закину. А Вітя буде поратися біля кухні. Він спеціаліст щось приготувати смачне. Вітьок, привіт всім! Ви вже знаєте Вітю. Я декілька разів з ним був на риболовлі, так що особливо представляти не треба. Бачите, задумали ми ось так заїхати в гори. Риболовля, туризм або туристична риболовля, можна ще так сказати. Побути трошки на красоті, подихати таким свіжим повітрям, помилуватися природою і трошечки цієї частинки передати вам благодаті.
Тут ми будемо спати. Е, під е, голову, е, не знаю, може голову сюди, бо щось, по-моєму, то не.
На, нахил іде.
Да, нахил йде. Або дати е, трошки машину назад, і тоді буде нахил туди. Можливо, і такий варіант.
Так, можливо.
Е, о. Е, Це одне. Е, о. Е, коротше, подушки, що те, те. Одіяла маю багато. Я, я починаю робити якесь блюдо тепле.
Ага.
Добре?
Добре.
Ти дозволиш мені, я думаю, чи якщо ти не дозволиш, то я не роблю тоді канапки та і то все.
Я, я навіть дуже радий буду. Я не від кухні, я там в мене не, так не виходить.
Я знаю, Саш, я знаю. Я і не допускаю тебя до кухні. По одной причині, значить, щоб ти мучився.
Ну.
У тебе є, е, у тебе є своє.
І спортився, і зіпсував. Так.
Де що, о. А тепер,
А тепер розкажи, що там таке є.
о. А тепер ми тут
Ти нагрів котелок, так?
будемо робити, нагріваємо котелок і на початку ми будемо смажити мариноване куряче м'ясо. Чому куряче? Щоб воно швидше приготувалося на природі.
Ага, так.
Ну, хоча куряче м'ясо це не є те м'ясо, яке.
Але щоб ми довго не чекали.
Але щоб ми це
Кладемо курочку, так?
кладемо курочку
Уже замариновану, так?
мариноване.
А в чому маринував?
Різні спеції, секрет фірми.
Ох ти.
Ну, я, звісно, так кажу, секрет, це я жартую.
Так.
Дуже мало перцю. Тут взагалі є якісь приправи, є пікантний червоний, мелений, копчена паприка, солодка.
Угу.
Є е, італійський зелень. Е, із е, цих е, острих нічого нема.
Так.
Бо ти не любиш це, і я не дам.
Як тут вуйко Вік... Віктор, як він гарно готує е, їжу нам, вечерю, курочку в сметані, це взагалі капець. На вогні натуральному, на дровах. От дим на мене йде, так, ну взагалі. Ми тут так собі зараз гарно повечеряємо, що я собі просто уявляю.
Чесник тобі нічого не мішає.
Супер! Чесник це супер.
Ні, ну я питаю, бо є люди, які не переносять чесник.
Чесник це...
Ну, я для пікантності трошки.
А я тобі скажу, хто це. Це вампіри хіба що.
Вампіри, так?
Так. Але я нормальна людина, тому чесник я люблю.
Для чеснику версії.
Ти не чув, що вампіри бояться чеснику і не люблять?
Ні.
Ну, це ж, не знаю, загально відомо всім. Дракула боявся і...
Мабуть, я пропустив
Можливо.
цьому.
Так що ти можеш спокійно мені довіряти, я не вампір.
Що яке? Да. Ага. Я, Саша,
А так як ти любиш чесник, значить я тобі можу довіряти.
я,
Значить і ти не вампір.
если бы я, если бы я
А ну давай подивимося, що там у нас в казанку. А що це ти доливаєш таке хитре?
спокійно, все, все, все під контролем.
Інгредієнти секретні. <laughs> Нічого не говорить. Тримає в секреті свої...
Так.
Як ми тут з Вітєю розташувалися на нічліг. Тут виявилось біля нас купа дров є. Просто чудово. Просто чудово. Так, є водичка для миття рук.
Так, е, можеш помити там помідор.
Ось так. А я вже помив руки.
Так, тако можеш.
Тепер буду різати помідорку.
Якщо хочеш помідор помити. Якщо хочеш порізати один помідор. Так. Ти береш мисочку, береш половник і береш то, що ти любиш і що ти хочеш. Якщо ти з'їш три ножки, я тобі нічого не скажу.
Але що подумаєш?
<laughs>
<laughs>
Ей, Саша, Саша.
Побачила такого, то точно так подумала.
Мій е, дід по татовій лінії, він був дуже цікавий людиною. По життю і взагалі цікаво. Ну, багато розказувати його.
Вітя, це бомбезно. Дуже тобі дякую, це дуже смачно.
Я знаю. М, Поки що ні, ми, ми ні- нікуди не йдемо. <laughs>
Так. На природі таке скуштувати це краще, як вдома. Як в ресторані. Во.
Не буде той землі. Просто. Тому що вони знищать. Не потрібно їм це. Я не розумію, я не, е, не, не впевнений, що ти розумієш, про що я кажу.
Я тебе розумію, бо я люблю природу.
Е, е, о.
Ліс, природа, гори, річка. Ну, вогонь, звичайно. І така смачнюча їжа. Інгредієнти, якої ще Вітя не розкрив нам. Але супер, повірте мені, це насолода, я вже взяв добавки. Ми тут сидимо гарно собі спілкуємося. Рибку сьогодні ми лише одну упіймали, але завтра ще буде день. Всім добрий ранок. Віктор ще спить, а я хочу попробувати піймати форель. Водичка трошки за ніч очистилась. І зараз вона чистіша, як вчора. Однак дуже холодно зараз. Поки я тут монтаж робив, переробляв, то ж замерз руки. Дуже прудка течія і зносить. Гріюсь, бо замерз. Розпалив невеличкий вогник.
Вже, Саша.
Вітя вже встав. Зараз ми чаю поп'ємо, кави. І будемо намагатися впіймати форельку. Закипіло? Супер.
Так, що, ми попили трошки чаю з Віктором, погрілися біля вогню. Ось зараз я попробую піймати форельку. Починає сонечко світити. Є надія. Так, виду, вижу блешню свою здалеку. Ніякої рибки нема. Це добре, що водичка сьогодні чистіша, більше шансів, мабуть, буде. Але виходів немає риби. Нема нічого. А місце таке непогане. Фіга собі є. Йоханий бабай, ще яка велика. Треба охолоджувати руку. Я її думаю відпускати. Добре, треба руку охолодити. Ну давай, де ти там є? Ох ти ж. Дає жару. Друзі, це моя сама найбільша форель, яку я ловив в Карпатах. Дивіться, яка красуня. І хоча вона по розмірам відповідає, я її все рівно відпущу.
Так, охолоджую руку, щоб ніхто мені не нічого не казав. Аж я вже в руку замерз. Дивіться, яка здоровенна. Це так неначе я б зловив у рибному господарстві. А ну, давай. О! Супер. Фу, я щасливий. Друзі, якщо комусь цікаво, яким спінінгом я ловлю, то ось фаворит Bluebird, довжина метр дев'яносто два, тест від одного до семи грам. Тут у мене катушечка Екосіма, тисячка, а жилка номер нуль шістнадцять міліметрів. Цього мені достатньо. Шнур я не використовую, хоча є у мене катушка з шнуром у машині. Так, про всяк випадок. Але мені цілком достатньо звичайної волосіні. Чесно кажучи, не знаю, що це за блешня, вона вже в мене дуже давно. І чимало рибки я на неї переловив. Ось така. І на неї попалася форель. Десь, може, грам вона важить.
Але факт того, що є така тема, на
Ми з Вітєю так подорожуємо помаленьку і шукаємо перспективні місця, де можна закинути. От я зараз попробую ось там зайти з тої сторони і ось там закинути. Можливо, хтось там попадеться. Дивіться, яка краса.
І що, як там, Вітя? Нічого? І в мене нічого.
Гарна глибина, дивись, що я роблю, бачиш?
Нема. Був супровід один. Не взяла вона. І що? На жаль, пора залишати цю красу, Карпати, цю річку. Пора додому. І на закінчення хочу маленький підсумок зробити. Форель не бере ще так, якби вона мала брати. Однак мені вдалося впіймати дві штуки. Вчора невеличку. І сьогодні рекордну для мене дику струмкову форель я ще більшу не ловив. Тому навіть заради цієї однієї риби мені варто було їхати, тому що я поставив свій особистий рекорд. На жаль, я її не важив і не міряв, щоб не мучити. Ну, а зараз вже пора додому. Що ж, друзі, бувайте здорові! Всього вам найкращого. З вами був Щоденник рибалки.